Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас неділя, 5 жовтня. І сьогодні хочу вам показати нашу виноградну шкілку. Я її вже знімав вам раніше, але просто зараз дуже багато поступає телефонних дзвінків, повідомлень на Viber, коли ви вже будете відправляти саджанці винограду, саджанці персика. Ну, як бачите ви, що вон у нас персики, вон там абрикоси. Ось он. Воно ще все зелене, ось виноградна шкілка, як бачите, під плівкою. Також листя зелене, у нас тут уже кілька днів йдуть дощі, болото. Тому листки, дивіться, ще всі зелені, ну ще ми їх копати не будемо, щоб я вам кожному не відповідав персонально, не відписувати в вайбері, тому що це займає дуже багато часу. Дивіться, ну що їх копати? Ще лоза зріє, як бачите, дивіться, вона вже коричнева. Десь ще не визріла. Одна лоза ось на саджанцю одному визріла, друга ще зелена, ось другий рукавчик. Тому ще декілька тижнів вони нехай повисять. Ну, а ви можете підготовлювати ями. Минулої осені Віка знімала вам відео. Ось ці ряди, всі ось ці два перших. Ми ями підготовили за погоди. Десь на початку жовтня завчасно. Викопали ями, вже розмітили, де має бути шпалера. Ми ж все це знімали, показували, як це воно має бути, де має що садитися. Розмітили вже місце під шпалеру, викопали ями, заправили їх перегноєм, чим там ще міндобривом, попелу кинули по літрі. Все це перемішали, засипали назад ось такі приямки. Вон, такий приямочок. Засипали і лишили тільки місце для того, де має бути саджанець. Ось поставили, вже розрівняли корінець, присипали. І вже яма заправлена, тому що може бути болото, можуть бути вже приморозки. А у вас вже буде все готове. Ями ми копали сантиметрів 70 в глибину і так само в ширину. Ну, кому цікаво, може хто новий на каналі, то можете перегортати, подивитися відео за осінь 24-го року. Там все є, все ми показували, розказували, які ми ями копаємо, що ми туди кидаємо. <clears throat> Тому, хто новачок в цій справі, то ви зайдіть, передивіться відео, як правильно садити виноград. Тому що Віка розказувала минулого року, що як у нас брали раніше саджанці, як люди садили і кажуть, щось він у нас не росте, як вони там копнув на горбочку піска якогось ямку на штичок лопати, туди запхав саджанець, чи яка жінка брала. Ну, коротше, є відео, тому що цей рік ми знімати не будемо відео, ми вже не плануємо щось досаджувати цього року. Ну, принаймні цього року, а далі буде видно, звісно. Щепити то ми будемо, звичайно, ще щось десь щось нащеплювати, перещеплювати. А досаджувати ми вже не будемо, бо тому що виноградник садився для сім'ї, як то кажуть, для сімейного бізнесу, щоб було дітям, внукам в селі чим заробляти, чи на ягоді, чи на саджанцях. Але так склалося, що роз'їхалися і діти, і внуки. Ми з дружиною залишилися вдвох на цьому всьому хазяйстві, і ці виноградники, і садки. То нам би ще дав би Бог здоров'я, щоб цьому всьому дати раду. Тому садити ми не будемо цей рік. А з правильною посадкою, з правильною агротехнікою, зараз я вам покажу. От ось у нас кущі, перший ряд, це ми садили минулої осені. Якщо ви правильно посадите, ось бачите приямочок. Це ми садили осінню. Це ще у нас, бачите, осінню посадили і тут вже є одна гроночка, вон, і вон збоку ще одна гроночка. Висить ножик, там ягодки погнили, тому що ніхто сюди не заглядає. І вигнали. Ось дивіться, одна лоза, вона знизу визріла, ось друга лоза, ось третя. Дивіться, вона вже 5 метрів. Ну, вона визріла метра на півтора, нам достатньо, щоб зрізати і положити на плодоношення. Ось вона вже загнута аж звідси і знову донизу. І знову прищібнута. Це у нас бурулька. Це ми осінню посадили, бачите, і вона вже дала врожай. Ось кущик. Ще один, це у нас кишмиш геліодор. Вже також видно. Отак. Тоха, до речі, це твій саджанець. Тут, ну, ще ягодка валяється, тут теж, бачите, внизу. Також зав'язалась гронка. Тут ми вигнали з нього, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 рукавів. Лози визріли гарно вже. Ну, є, що ще не визріли, але 4 основних рукави у нас визріли. Також вони вже ось закручені донизу.
Також гарний був саджанець. Тоха, як то кажуть, дав від душі. Тоха, дякую тобі. Не знаю, чи ти дивишся моє відео зараз, чи не дивишся, тому що, думаю, так як в мене багато роботи, що нема часу, коли відосики ці передивлятися. І, до речі, він не був такий потужний, щоб сказати, я показував саджанці. Віка знімала саджанці, розпаковку від Каченків, від Гагіна. Такі потужні були мощні саджанці, але вони є навіть ті саджанці мощні, вони поросли слабше. Там, ну, вигнали, звісно, теж по два, по три, на деяких по чотири рукави. Але навіть слабше. А от ось Тохин пішов взагалі шикарно, дивіться. Ну, ось лоза вже визрівша повністю. Ось лоза теж визрівша повністю. Ну, ось та лоза також. Ну, вже на плодоношення 100% на рік можна буде положити. Я ж кажу, тут вже, а воно видно. Ось вона вже тут і згнила. Вона тут висіла при землі, ніхто її не бачив. Бачите, воно треба зрізати, щоб воно там не було. Тому що він давно вже тут, це я збирався зняти обзорчик і цієї бурульки, і цього геліодора, але так не було часу. Тому з правильною посадкою, Тоха теж знімав відео про агротехніку і про посадку, хто в нього брав саджанці. Як виглядають саджанці, ті, за якими належний ухід, можна сказати, догляд. І ті саджанці, які вони такі ось при землі, які вони виросли, вони в один день садилися, тільки ті виросли 30 см від землі, як за ними ніхто не дивився, а ті виросли по 5 метрів рукава. Тому передивляйтеся відео, де вам показують фахівці, як правильно садити, щоб ви могли за сезон виростити гарний саджанець, вже гарний кущ, можна сказати, не саджанець. І вже на слідуючий рік, ось на весну, ось ці рукави ми вже положимо на перший дріт, на плодоношення. І вже в наступному році ми вже будемо мати з нього повноцінний врожай. Ну, звісно, ми його не будемо грузити, щось будемо трошки нормувати, але факт тому, що ми вже будемо мати на другий рік врожай. Так, ідемо далі. А ми потихеньку підготовлюємося вже до викопки саджанців наших. Ось придбали вже, зараз вам піду покажу, зараз почистю калоші.
Ось, потрошки ми вже підготовлюємося. Ось замовили пакувальні коробки. Ось замовили ще одну лопату Fiskars минулого року. Ми вже одну замовляли, ось вона. Наша лопата, це для викопки саджанців, вона ось така закручена. Нею дуже зручно копати саджанці, підважувати. Тут металевий такий держак. Ну, ця лопата точно така сама. Зараз її достану. Ось точно такий самий Fiskars. Дивіться, два близнюки. Ось таких два фіскарса. Ну, лопата така доволі зручна, потужна, міцненька така. Так, це зараз покажу, які коробки ми будемо пакувати. Зараз я розріжу. Так, порозрізав, щоб не займати ваш час. Ось так вони виглядають. Ну, зараз я ще достану. Зараз поставлю на паузу, зараз ще раз достану, покажу, які вони. Так, ось розпакував. Дивіться, ось така буде коробочка. 120 на 160 і довжина 600 мм. Ось такі коробки. Такі замовили коробки, тому що у нас в селі нова пошта довших не приймає коробок. Тому ось такі будуть коробочки 60. Думаю, це більше, ніж достатньо для виноградного саджанця. Ну, прирости там, звичайно, довші. То верхи я буду трішки вкорочувати і ставити вам сюди в коробку. Можливо, хтось хоче ще вкоренити або десь прищепити собі ще якийсь кущик, то верхи я відрізати не буду від саджанців. Ну, я маю в виду викидати. Ото, що обріжу, то, що не вміщається в цю коробочку, я вам сюди буду ставити, щоб ви мали з них ще собі якусь пользу. Так, ну, виноградні саджанці будуть в таких коробках. На чубуки в нас є менші коробки, там коробочка така 5 на 5, також довжиною 60 см. Ну, а саджанці дерев, то вже нам прийдеться возити на район, тому що в нас в селі нова пошта їх не приймає. Або вже буде доставка, не знаю, кур'єром вже з району визивати, тому що також саджанців багато. Будемо приймати замовлення вже, ну, пакувати вже багато замовлень, вже там назбирали, там десяток завезли. Ну, коротше, якось так.
Також ще відповім на запитання по саджанцях. Саджанці в нас всі кореневласні. Виноградник у нас також весь, ну, біля 300 кущів, також весь кореневласний. Перещеплювали тільки ті форми, які нам не подобаються, або вже дуже старі, або десь якийсь був тріскун, то ми перещепили на підвойних, ну, на спеціальних підвоях у нас немає винограду, щоб ми там купували якісь собі підщепи іменно для саджанців. Слава Богу, ніякої філоксери у нас немає. У нас винограднику окремим кущам вже є більше 20 років, деяким вже там декілька рядів там вже 10 років, а то й більше. І також багато молодих насаджень, яким вже 5, 4, 3, 2 рік. І всі вони у нас кореневласні. Тому, ну, ви бачите, який у нас врожай, можете передивитись відео минулого року. Вікторія знімала, яке було навантаження. Та й зараз також я знімав після морозу, звісно, там навантаження не таке, як мало бути. Таке, як кожного року, але все одно я вам ягоду стараюсь знімати, показувати, які там є у нас сорти, які гібридні форми. То я думаю, що із цим все добре. Ну, будемо надіятись вже, що в наступному сезоні у нас вже заморозки нам так не поб'ють і не зіпсують наш врожай, так як цього року. Будемо приймати якісь вже серйозніші міри насчет цього, щось придумувати з цими весняними заморозками. Ну, я вам буду знімати, які ми будемо заходи приймати. Хто слідкує за каналом, то той бачить все. Хто тільки зайшов новенький на канал, то підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Саджанці ви всі отримаєте цієї осені. Потихеньку ми будемо копати ще ось, хай може ще якийсь буде заморозок вже чи похолодання, щоб вже лист він хоч скинув. Для чого його зараз самому обривати. Так, хай визріє, бо є на деяких саджанцях по дві, а навіть по три лози. То для чого їх зараз там обривати, щоб воно не визрівало? Можливо, ще буде якась підкормка по листу калієм. Може, вам піде там саджанець вже із трьома лозами, а не з одною, або з двома лозами вже. Будете мати ще собі про запас живці. Ну, на цьому буду завершувати. Я думаю, на ваші деякі запитання я відповів. А кого ще що цікавить, то можете писати в коментарях, задавати якісь запитання.
Також можете на Viber писати. І ще хотів також вам сказати, якщо ви телефонуєте і ніхто не відповідає на дзвінок, то, напевно, всі зайняті, всі працюють, то ви або ввечері вже телефонуйте, або пишіть на Viber ввечері, тому що приходимо з роботи, <clears throat> то всі повідомлення ваші перечитуємо. То ви не ображайтеся, якщо вам ніхто не відповів. Краще пишіть на Viber або вже телефонуйте ввечері, вже після 6 години. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.